Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотіла б вам показати продукти, які придбала я в Glambee по акції. Зараз в Єві проходить акція два дорівнює чотири. Це коли ви платите лише за два продукти, а отримуєте чотири. Така кольорова класна палетка неонова під неонові олівці. Та й сама по собі, якщо ви захочете. Палетка для обличчя. Тут написано Say yes to spontaneous travel. Її прикольно буде брати в подорожі. Якщо ви новичок в макіяжі, я думаю, вам зайде, бо тут є все необхідне: пудра, рум'яна, контуринг, хайлайтер і якісь тінюшки, троє тінюшек. Їми можна побудувати форму як на оці, так і для обличчя їх використовувати. Класна палетка. І ще таку я взяла палетку Lovely. Там ще була така Chocolate Cream, здається, вона називається. Я вам тут залишу. Але я взяла Lovely, по-перше, вона рожева і гарна, по-друге, дивіться, які гарні кольори. По-друге, вона мені більш така практична здалася, бо в тій були кремові такі тіні, як кремові текстури, тому мені таке не потрібно, воно, скоріш за все, буде засихати, можливо. Тому я взяла сухі такі тіні. Теж таке гарне дзеркало, гарний пластик, я вам скажу. І взяла ще таку туш рожеву, мені сказали, що це термотуш. Побачимо, що з цього вийде. Вона повинна змиватися теплою водою, я не знаю, не мала, не пересікалася з термотушю. Ну що, давайте з цими всіми продуктами будемо робити макіяж. Ще подивилася, що в мене є від Glambee. Деякі тіні в мене були, але вони, на жаль, засохли. <laughs> Такі кремові в мене є таких два чудових олівця, якраз рожевий і е, синій, дуже класних. Я їх дуже люблю, часто роблю їми якісь макіяжі і використовую їх в якості підложок. У мене якраз такий светрик в тему, думаю, може щось зробити. Дивіться, які чудові. Вони будуть дуже гарними підложками для оцих от кольорів з цієї палетки Bright Clothes for Eyes Eyeshadow Palette. Я завжди читаю, що написано, така я людина.
Я хочу сьогодні спробувати зробити весь макіяж Glambee тими продуктами, що в мене є. У мене нема тону, тому тон на мені вже є. Хочу почати з цієї палетки. Візьму припудрюся, тон на мені вже є. Пудра трохи пилить, але нічим не пахне. Матує, в принципі, нормально. Побачимо протягом дня. Набираю контуринг. У! Трошки рудий на мені. Мені, мабуть, більш такий сірий потрібен. Може, на літо буде норм, коли я буду хоч трошечки не така біла. Це для мене як бронзер. Наношу сюди на лоб, бо в мене лоб великий, голова велика, мозгов багато. Носик, підборіддячко. Беру хайлайтер цей. О, нормально так сяє. Можу навіть натерти пальцем. У-у-у. Він такий крупновастенький, але нормік. На свята то, що надо. Я на вуха намажу, ви не проти? У мене сережка красива, зацініть. Сніжинка. Бо я холодна женщина. Так, натираємо собі отут от ділянки. Я ще під бров'ю одразу натираю. Мені подобається хайлайтер, досить такий яскравенький носик теж над верхньою губою. Обов'язково. Вухо. М-м, нормально так сяє. Вау! Вообще так, ну трошки підкреслює текстуру, якщо у вас така текстура.
Більш така видима, то вам може підкреслити, але нос мені подобається, як це з космоса нос це сяє. Наношу рум'яна таким великим пензликом. Осипаються тут текстури, але вони непогано пігментовані. Скульптор мені не пасує, він для мене жовтуватий. Але якщо ви така брюнеточка, чуть-чуть більш тепленька, або якась русява дівчинка така більш тепленька, вам більш пасує. Або ви просто більш смуглява, не така бліда, як я. Я наношу рум'яна теж всюди, куди тільки можна нанести, і на вуха, і на щоки. Зараз така погода, вона дозволяє бути рум'яною без рум'ян. На підборіддя, на ніс. Блін, мені дуже подобається хайлайтер. Може, він занадто такий. Я такий рум'яний пірожочок. Ну, теж залишки всі, всі на очі скидаю, щоб воно мечилось. На ніс, на очі, на підборіддя, все скидаю. Блискітка тут доволі така, до речі, крупна, але коли ви її розтираєте пальцем, вона така золота стає і красива. Я оформила собі брові і повернулася до вас. Якщо ви хочете окремо відео про брові, як я їх фарбую собі, бо як я їх фарбую собі косметикою, напишіть в коментарях, я вам зніму. Я гадаю, що вам цікаво буде побачити оцю палетку, більш в дії неонову, бо ця така базова, ви собі зробите рожевий класний макіяж, якщо особливо у вас блакитні або зелені очі. Давайте приступимо. А я візьму олівець від Glambee, зроблю собі підложку під, е, під тіні. Вони досить швидко застигають, тому якщо хочете їх підтушувати, мабуть, краще брати палець. От на рухому повіку наношу такими як штришками. Опа, бачите, рухома повіка в мене покрита. І чуть-чуть я беру, розтягую край пальцем. Вони швидко застигають, а від теплоти вашого пальця їм буде якраз хорошо, і трошки на повіці вони десь перемішаються. Оцього мені достатньо, тому що якщо я зараз почну фігачити два ока, я вам зроблю Харлі Квін, я вам залишу десь отут, от, як я на Хеллоуін якось виглядала. Робимо друге око. В мене завжди є бажання зробити друге око синім, і поэтому в мене завжди виходить макіяж Харлі Квін. Або комусь навіть. Ну, ніхто не проти, знаєте. Я ще Джокером була. Отут вам залишу фотку.
У цьому році я була скелетом. От я. Так само штришками. А всередині повіки я зроблю блакитний каял. І, можливо, внизу зроблю блакитну нижню повіку. Бачите, зеленим очам дуже пасує рожевий і червоний, бо він в кольоровому е, кругі, в кольоровому колі цьому напроти друг друга. Пальцем отако все оп-оп-оп-оп-оп. Якщо ви будете наносити без цієї підложки з олівця, воно не буде так яскраво. Воно теж буде норм, але не буде так яскраво. Повинна підложка. Продовжимо. Розтоптали пальчиком. Де треба додати, додали. І роз... рознесли так трошки. Такий липучий стає цей олівець. Далі план в мене такий. Можна взяти цей рожевий, в принципі, можна оцей. Я беру одразу такий хардовий набираю. У, щас він як наліпиться на мій каял. О, бачите? Офігеть. Pigmentation супер. Як палетка, знаєте, від Beauty Bay, така кольорова. У мене були схожі неонові від іншого бренду, але в мене хтось їх взяв і не віддав. Представляєте? Я не можу згадати, кому я їх віддавала, куди вони ділися взагалі. Набиваємо. Тут нічого терти не треба, бо якщо ви почнете терти, у вас буде тут така, воно не буде тушуватися. Тушувати поки не треба, треба набирати. Набирати і нашаровувати.
А от там, де ми вже виходимо в шкіру, зараз будемо брати пензлик і тушувати. Неонові тіні дуже складні в тушовці. Я візьму оцей такий більш не такий яскравий рожевий, щоб підтушувати собі складочку. Що то виходить? Що то виходить? Слава Богу. Йой. Зачот. Там в нас вже підложки немає, воно типу так в шкіру, в консилер уходить акуратно. Якщо там є підложка, треба вийти трошки тінями на шкіру, щоб наступний колір тушувався з, зі шкірою. Тому що якщо буде край підложки і ви там почнете типу розтушовувати суху тінь, воно не зробиться нічого хорошого, буде залипати, якщо, якщо ви мене зрозуміли. Нормально тушується, головне не переборщить. Головне не переборщить. У мене, мені здається, кожен макіяж виходить як Харлі Квін. Я просто зроблю синій каял внизу. Це ж, по суті, ці гелєві олівці, вони каяли, ви поняли? Ви можете їх на, на повіку, в око наносити. Вам видно? М-м-м. Ой. Я хочу взяти оцей блакитний шалений олівець і нанести його. Я його заточила, звісно, слизову. У, добрий день. Вам нічого не видно, навірно, але вам не треба це бачити, я вам чесно скажу. Це страдання. Можна, до речі, спуститися зі слизової. Я так вирішила. Сюди нанести його на нижню повіку і закріпити.
Тепер є в мене пропозиція така. Взяти якийсь такий пензлик, який вам не шкода. І в цей такий блакитний. Цей більш такий трошки фіолетовий мені. Як ляпнути, а це колір нашого прям олівця. Опа! До речі, будьте обережні, тіні олівці тінтують по віку, тому закріпляємо це все безобразие. Воно все пилить мені в око. Тако притупцюємо. Коли ми його закріпимо сухим, тільки тоді можете щось там взяти, трошки розтушувати. Ще жовтий там такий прикольний, я прям натоптала синього. У-у-у. Скажіть, така інтересна жінка. Хочеться синю стрілку нижню зробити. Це якийсь порив. От сюди. Вам видно? Чи нічого не вам не видно? О! Та пойде. Воно тут не повинно бути якесь типу. Оу, яка я інтересна. Короче. Знов беру, боже, поможи знайти. Ага. Набираю цей синій і тут теж протупцююся по своїй цій стрілочці. Виглядає божественно. Кожен день так буду ходити. Візьму, знаєте що, консилер. У мене, звісно, все поосипалося. Візьму пензлик. Візьму на пензлик трошки консилера. І що я зроблю? Я вам зараз покажу. Орехи свої постираю. Підчищу тут. Підчищать надо. Не мицелляркой, а консилером. Вот такая интересная дівчина, так сяю. Зараз настав час для цієї туші.
Волумайзер, волумайзер маскара. Берем і пробуємо. Щіточка така здорова, в мене стільки ока нема. Люди її хвалять. Щіточка, одразу кажу, не моє. Я більш мініатюрний люблю. Туш така легенька. На кожен день, знаєте, не для цього макіяжу, навірно. Але вона рожева, дуже симпатична. Боюсь ляпнути десь. Велика щіточка, мені незручно. Для великих очей. Ну, ніби непогано, знаєте. Але нашарувати можна. Це термотуш, як мені сказали. Фарбувалася я тушу. Дійсно, вона дає такий ефект об'єму, подовження вона сильного не дає. Якщо вам подобається такий легкий об'єм на кожен, на кожен день, сказала людина з неоновими тінями, то ок. Я хочу взяти все ж таки таку блістюшку, цю таку світленьку, і в кутик ока таки її посадити. Ммм, гарненько. І можна під бров також цей колір. Мені подобається. І сюди. Дуже гарно. Можна і рожеву нанести. І під бров.
Мені подобається. Ну що, я нафарбувалася. Я на губи нанесла олійку для губ. Оцю не бачу сенсу їх якось додатково підкреслити, тому що в нас дуже активні очі. Які висновки я можу зробити? Туш нормальна, гарна, об'ємна, за свою ціну повний топ, я вважаю, якщо ви любите трошки об'єму. У мене просто вії не супер шикарні. Отак оце все виглядає. Можете самі оцінити. Мені норм. Палетка для обличчя. Гарна. Для обличчя, для, для очей, якщо вам на кожен день от з собою в подорож взяти, щоб не брати тіні і палетки якісь, вообще берете оце і їдете собі спокійно. Неонові тіні на підложках. Супер. Самі по собі вони також досить пігментовані. Я скажу, що всі неонові тіні потребують або білої підложки, або якихось кольорових, тому що вони самі по собі також яскраві, але будуть такі більш бліді. Тому використовуйте підложки, балуйтесь цими тінями, це дуже класна палетка, дозволяє не за всі гроші світу спробувати якісь креативні, цікаві макіяжі, такі як ці палетка Lovely. Гарна на кожен день для блакитних і зелених очей, для каріх, в принципі, <laughs> теж, бо карим очам пасує все, якщо ви не знали. От якщо у вас сірі очі, ну, типу, теж буде гарно. <laughs> Коротше, беріть всім. Ну, типу, гарна палетка. Тому за п'ятсот сімдесят гривень взагалі топ, я вважаю. Окремої уваги заслуговують ці божественні навушники. Тут є роз'єм. Роз'єм для зарядки. Тут написано право-ліво, вони такі гарні, брендовані. Оп, бачите, Glambee, гламурна бджілка. Тут є вкл-викл, а от ще якісь роз'єми. Я не шарю, у них є інструкція. Не слухайте дуже гучно. Ага, збільшення гучності, відтворення. Нічого тут такого. Гарантійний строк чотирнадцять днів з дати придбання. Тобто коробочку можете, в принципі, потім викидати. Зарядний кабель до них. Заряджайте. Не знаю, наскільки їх вистачить, але вони офігеть, які гарні. Подивіться, як мені пасує. Боже. Йдіть поближче. Роздивіться мій мейк.